Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую салат, який підходить і для святкового столу, і для звичайної вечері. Зібраний шарами, він виглядає ефектно і стане прикрасою на будь-якому застіллі. Але якщо ви просто хочете швидко перекусити, цей салат можна змішати і смак від цього не постраждає. Цей салат універсальний та дуже смачний, і приготувавши його, він вам точно сподобається. Приготування я почну з того, що заздалегідь відварю шматочок м'яса та дам йому повністю охолонути. М'ясо може бути будь-яке, в мене свинина, задня частина. І готувала я його, поклавши в киплячу підсолену воду, додавши спеції за смаком. Нарізатиму м'ясо я невеликими шматочками, ось так. І так як я буду салат збирати шарами, я поки що всі компоненти зберу до мисочок. Далі я наріжу шинку. Шинки в мене такий же шматочок, як і м'ясо, двісті п'ятдесят грамів. І нарізатиму я теж такими самими шматочками, що і м'ясо. Шинку я теж складу в окрему мисочку, але якщо ви збираєте салат не шарами, то не роздумуючи, все змішуйте одразу. Наступним кроком я підготую цибулю, тому що їй трохи необхідно часу, щоб промаринуватись. Нарізатиму я ось такою соломкою, можна нарізати напівкільцями, але не кубиком. Для того, щоб замаринувати, я додам по чайній ложці солі, цукру та оцту. Тепер все залю щойно закипівшим окропом та дам трохи постояти. Тепер я беру свіжі огірки, їх потрібно трохи більше, триста грам. Нарізатиму точно такими шматочками, як і попередні компоненти. Далі будуть помідори. З помідорами я вчиню трохи по-іншому. По-перше, частинки будуть менші. А по-друге, мені необхідно буде прибрати насіння разом з тією м'якотю, що є в пазухах. Робиться це дуже просто, коли при розрізі я бачу насіння, я просто чайною ложечкою їх прибираю. Далі нарізаю смужечками. Якщо виходять ось такі широченькі, то ще на смужечки. А потім на шматочки, але меншого розміру, ніж попередні компоненти. Все, що я витягла з помідорчиків, я не виливаю, а додаю в засмажку для смачнющого борщика.
Тепер я приготую домашній майонез. Посилання на рецепт я обов'язково вам залишу. Якщо ви ще не куштували, то обов'язково приготуйте, він дуже смачний, я вам рекомендую. Для зручності майонез я перекладу в кулінарний мішечок, але можна цього не робити та просто викладати ложкою. На кожен шар у вас піде по одній-дві столових ложки вже за вашим смаком. Збиратиму салат, як я вже казала, шарами у ось такій роз'ємній формі. Першим шаром буде м'ясо, воно саме по собі соковите, тому що правильно зварене. Розподіляю його рівномірно та трохи придавлюю ложкою. Далі додам нетовстий шар майонезу. Потім мариновану цибулю, якій я дала трохи стекти на ситі. Далі огірки, теж рівномірно і трохи придавлюючи ложкою. Знову майонез. Далі шинка. Зауважу, що більше солі я не додаю, тому що і шинка, і цибуля, і майонез і так містять достатньо солі. Тепер останній шар майонезу. І насамкінець помідорчики. Завдяки тому, що я витягла насіння, вони не течуть і не дають зайву вологу для салату. Щоб прикрасити, я використаю молоду зелену цибульку. Червоне та зелене чудово поєднуються та вже дають такий новорічний акцент. Та ще додам трохи насіння кунжуту, але це вже просто для прикраси. Тепер залишилось лише обережно зняти кільце, та мій смачний салат готовий. Сподіваюсь, він стане улюбленим доповненням до ваших святкових страв. Або просто прикрасить звичайну вечерю. Нехай на вашому столі завжди панує смакота, а в домі тепло і затишок. Смачного, друзі!